Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Говоримо далі. Служба безпеки України встановила обставини вербування терориста, який підірвав Т Ц К у Рівному. Зловмисником виявився двадцятиоднорічний житель Житомирщини. Його навмисно підірвали разом з вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Подробиці у сюжеті. першого лютого у приміщенні Т Ц К та С П Рівного пролунав вибух. За чотири дні після інциденту Служба безпеки України повідомила, ким був спланований та виконаний теракт. Як з'ясувалося, зловмисником виявився двадцятиоднорічний безробітний житель Житомирщини, який шукав легких грошей в телеграм-каналах. Там його завербував представник російських спецслужб.
Агент виїхав до Рівного по локації, забрав зі схованки заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій, що був замаскований у туристичному рюкзаку.
До приміщення Т Ц К молодик зайшов із вибухівкою, яка була оснащена мобільним телефоном. Ще один гаджет із дистанційним управлінням фігурант тримав у руках.
За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували, коли агент зайшов з вибухівкою до приміщення, і одразу активували саморобний вибуховий пристрій через виклик.
Унаслідок події терорист загинув на місці, а вісім військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Встановлено, що Р Ф завчасно підготували ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти сил оборони.
Як повідомили в С Б У, наразі триває розслідування в межах кримінального провадження за частиною третьої статті двісті п'ятдесят восьмої «Терористичний акт». Юлія Смаль, випуск новин. Перспективна будівля в минулому, занедбана і непотрібна зараз. У Рівному залишається невирішеною доля радіозаводу, який, попри багаточисленні спроби продажу, так і не може знайти нового власника. Нині у частині приміщень знаходиться розплідник тибетських мастифів, а одне з найбільших в місті укриттів захаращене сміттям. Як виглядає зараз ця територія, бачили журналісти «Сфери».
Вибиті вікна, обдертий фасад та захаращена територія. А біля входу в одне з найбільших протирадіаційних укриттів Рівного різноманітне сміття та безлад. Так нині виглядає будівля радіозаводу, колись масштабного підприємства, а нині багатостраждальної споруди, які ніяк не можуть знайти господаря. Наразі контрольний пакет акцій радіозаводу належить державі. Приміщення намагалися продати за допомогою аукціонів. Однак попередні спроби були невдалі, розповів голова комісії з реорганізації регіонального відділення Фонду держмайна по Рівненській та Житомирській областях Кирило Бережний.
Ми все одно будемо його продавати, як кажуть, завжди На свій товар є свій покупець, ну і плюс є ще, окрім ціни, багато інших чинників, які впливають на продаж такого, ну, серйозного об'єкту, який на сьогоднішній момент не приносить кошти.
Хоча підприємство не функціонує, на земельній ділянці об'єкту вже тривалий час знаходиться розплідник тибетських мастифів місцевого бізнесмена Юрія Бойка. Кирило Бережний додає, що тварини утримуються на цій території незаконно.
Немає ні договору оренди, нічого там немає. Просто власник пакету акцій в розмірі двадцять п'ять відсотків і колишній власник цих корпусів всіх, він просто як почав в свій час, ще було, мабуть, я не знаю, я ще не був призначений на посаду, коли я вже приїхав в Рівне, а це вісім років назад, вони вже там були. Тобто на цих підставах він, скажімо так, зайняв нашу територію.
Наразі собак на радіозаводі поменшало, однак раніше мастифи не докучали жителям прилеглих багатоповерхівок своїм гавкотом.
Шум від них є. Колись, там ще, може, років, <clears throat> не знаю, сім-вісім тому були якісь ситуації, коли там собачки вибігали. Ем, ну, тобто, там на- <clears throat> кида- кидались на людей. Мешканці якось пробували звертатися до, е, до міської ради, <clears throat> ну, і відвідували безпосередньо ці суди. Е, тобто якось пробували хоча б зробити видимість того, що громадськість присутня, що громадськість зацікавлена. Але конкретно от в останні два чи три роки, ну вже третій рік повномасштабки, ну насправді ні, просто бо людям трошки не до того.
Проблемними є не лише основні приміщення колишнього заводу, а й одне з найбільших у Рівному протирадіаційних укриттів. Бомбосховище знаходиться у занедбаному стані, і місто, яке є його балансоутримувачем, поки лише планує виділити кошти на ремонт укриття, розповів заступник директора Рівнекомсервіс Дмитро Трофимчук.
На даний час виготовлена проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт сховища за адресою Данила Галицького, двадцять п'ять. При належному фінансуванні з міського бюджету або інших джерел фінансування дані роботи по капітальному ремонту будуть проводитись в поточному році.
З кожним роком фактичного перебування без господаря радіозавод лише руйнується та перетворюється на великий смітник. Подальша доля будівлі буде залежати від наступних торгів. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Ринок праці на Рівненщині зазнав значних змін у дві тисячі двадцять четвертому році. Зростання безробіття, виклики для ветеранів та внутрішньо переміщених осіб – все це стало полем діяльності обласної служби зайнятості. Яких результатів вдалося досягти, скількох людей працевлаштували та які плани на цей рік, розкаже Ірина Котюк.
Безробіття, релокація підприємств, підтримка ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Такими були основні виклики для Рівненської обласної служби зайнятості у минулому році. Попри складну економічну ситуацію, тисячі людей змогли знайти роботу, пройти навчання та отримати фінансову допомогу.
Протягом двадцять четвертого року послугами служби зайнятості скористались двадцять три тисячі сімсот осіб. Із цих двадцяти трьох тисяч працевлаштовано з допомогою служби зайнятості дванадцять тисяч шістсот. Категорія осіб, які звертаються до нас, ми розуміємо, що це є просто шукачі, шукачі, учасники бойових дій, шукачі, внутрішньо переміщені особи.
Державна служба зайнятості розвиває активні програми для підтримки працевлаштування вразливих категорій населення. У дві тисячі двадцять четвертому році їхніми можливостями скористалися близько двох тисяч роботодавців, а загальна сума фінансування перевищила вісімнадцять мільйонів гривень. Створено шістдесят одне робоче місце для людей з інвалідністю, обладнане відповідно до їхніх потреб. Також для ветеранів за минулий рік відкрили п'ятдесят два робочі місця.
В першу чергу це є програми, які пов'язані з допомогою свого роду фінансова підтримка для роботодавців, щоб вони були заінтересовані у працевлаштуванні шукачів роботи. Таких категор-, таких програм по відшкодуванню роботодавцям за працевлаштування тієї чи іншої категорії осіб є сім програм.
У дві тисячі двадцять п'ятому році особливу увагу приділятимуть навчанню та перекваліфікації безробітних. Ваучери на навчання зможуть отримати ті, хто вже здобув освіту. Минулого року видали близько семисот таких документів. Фахівці зазначають, що сьогодні популярністю користуються і нетипові професії для жінок, серед яких трактористка, коваль, електрозварювальниця, верстатниця. Вже тридцять дев'ять жінок успішно опанували ці спеціальності.
двадцять п'ятий рік – це має бути рік профорієнтації і навчання, перенавчання. Роботодавці потребують висококваліфікованих, точних спеціалістів. Це і інженери, це і електрозварники, це і слюсарі, слюсарі. Відповідно, необхідно здійснювати ще зі школи, проводити оці профорієнтаційні заходи.
Актуальними професіями на ринку праці Рівненщини залишаються водії, продавці, швачки, бухгалтери та слюсарі-ремонтники. Попри складну економічну ситуацію, обласна служба зайнятості продовжує шукати нові можливості для людей, що опинилися без роботи. Планують розширити програми навчання, підвищити ефективність працевлаштування ветеранів та В П О. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному функціонує територіальний центр соціального обслуговування. Заклад забезпечує людей з особливими потребами необхідною допомогою. Які послуги можуть надавати працівники установи потребуючим людям, дізнавайтеся у сюжеті.
Що ми сьогодні ще будемо робити? Магазин у нас, водички принести, бачу, пусто.
Води.
Це Володимир Єднорал. Чоловік не має можливості повноцінно вести повсякденне життя, адже має інвалідність. Через це він користується послугами Рівненського територіального центру соціального обслуговування. Працівниця закладу Ольга Манкевич допомагає Володимиру у прибиранні, ходить у магазин за необхідними продуктами та приносить гарячі обіди.
Слідкуємо за, їс- за їхніми справами, щоб все було добре. От ідеш до підопічного і вже себе налаштовуєш, вже знаєш, як його можна вдома, як з ним можна порозмовляти, на яку тему, що йому потрібно допомагати.
Наразі у жінки одинадцять підопічних, яким вона надає соціальну допомогу. Цей день вона завітала до Володимира Єднорала, який колись брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Я після академії зразу в вісімдесят сьомому був в Чорнобилі на, на третьому реакторі начальником пожежної безпеки.
Чоловіку порадила скористатися послугами Центру соціального обслуговування його знайома.
У нас була зустріч однокласників. На зустрічі однокласників у мене з мого класу вчили, робила в цьому територіальному центрі бухгалтер Валентина. Вона мені і порадила. А так як моя дочка воює на фронті і нема кому за мною доглядати, то я звернувся в соціальний центр і не шкодую.
Загалом Центр соціального обслуговування надає різноманітні послуги групам населення, які цього потребують. У самому закладі можна отримати безкоштовні обіди, займатися фізичною культурою, лікуватися масажем, розповідає провідна фахівчиня соціальної роботи Галина Чепура.
Наш територіальний центр функціонує в місті з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, неодноразово перейменовувався. На даний час в нашій установі функціонує п'ять відділів, з них три відділи соціальної допомоги вдома, а також відділення організації надання адресної допомоги і відділення денного перебування, яке надає послугу соціальної адаптації.
Директорка терцентру соціального обслуговування Лариса Степанюк пояснила, які послуги та для яких груп населення є повністю безкоштовними, а які платними.
Відділення догляду вдома і адресна допомога надають послуги і безкоштовно, і платно. Тобто, якщо <clears throat> Громадяни отримують їхній дохід совокупний більше двох прожиткових мінімумів, то це платно, якщо менше двох прожиткових мінімумів, то це безкоштовно.
Лариса Степанюк зауважує, відділення денного перебування надає послуги повністю безкоштовно. Це не залежить від доходу людини. Для громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах або фізично не мають змоги задовольнити свої побутові потреби, такі візити соціальних працівників є вкрай важливими. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Щороку четвертого лютого світ відзначає День боротьби проти раку, аби привернути увагу до проблеми онкологічних захворювань. Рак – одна з провідних причин смертності у світі, проте його можна попередити при ранній діагностиці. Яка ситуація із захворюваністю на Рівненщині, про які симптоми треба знати та як себе захистити – далі у сюжеті.
четвертого лютого світ відзначає День боротьби проти раку. Ця дата була започаткована у двохтисячному році на Всесвітньому саміті в Парижі з метою підвищення обізнаності про онкологічні захворювання та важливості їх профілактики, ранньої діагностики і доступного лікування. Рак – це загальна назва для груп захворювань, які характеризуються неконтрольованим ростом аномальних клітин. Він може вражати будь-яку частину тіла і має здатність поширюватись на інші органи та тканини.
У нас щороку понад сто тисяч українців дізнаються, що мають онкологічні захворювання. За даними канцер-реєстру, якщо взяти, наприклад, останні такі висвітлення були в двадцять третьому році, сто десять тисяч людей по Україні виявили онкологію. Із них п'ятдесят дві тисячі чоловіків і майже п'ятдесят сім тисяч жінок.
У Рівненській області проблема онкологічних захворювань залишається актуальною. Станом на сьогодні в регіоні зареєстровано майже тридцять тисяч осіб з онкопатологіями. На території Рівненщини за минулий рік було здійснено п'ятнадцять виїздів комбінованих бригад у різні райони області для обстеження пацієнтів, які живуть в сільській місцевості та не мають змоги відвідати медичний заклад. Зокрема, було виявлено понад тисячу патологій з підозрою на рак.
На превеликий жаль, надзвичайно рідко цей недуг себе проявляє на ранніх стадіях. Тобто люди приходять до нас доволі в занедбаному стані, а їх нічого не турбує. Нерідко трапляється так, що фактично хвороба виявляється випадково. Наша установа є флагманом на наших теренах, тому що ми фактично єдині, хто може повністю забезпечити цей лікувальний процес.
Профілактика відіграє ключову роль у зниженні ризику розвитку раку. Основні рекомендації включають здоровий спосіб життя, своєчасну вакцинацію та регулярні обстеження, які допоможуть виявити захворювання на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним.
Один із факторів, який впливає на онкозахворюваність, є радон.
який в достатньо високих концентраціях був в підвальних приміщеннях закладів. Масштабні ремонтні роботи в бомбосховищах, в підвальних приміщеннях. Це все дуже серйозно вплинуло на зменшення.
Фахівці наголошують, що рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Тому важливо бути уважним до свого здоров'я та не ігнорувати симптоми, які можуть свідчити про розвиток онкологічного процесу. Ірина Котюк, Станіслав Мокляк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненська громада вкотре передала необхідне обладнання для військовослужбовців. На цей раз допомогу отримали дев'ятнадцять військових частин. Яку техніку передали українським захисникам, дивіться у сюжеті.
Чергова необхідна допомога для захисників. У Рівному представники громади передали дрони «Мавіки» та системи «Екофлоу» дев'ятнадцяти військовим частинам. Безпілотники – це очі захисників, а зарядні станції допомагають бути на зв'язку та підтримувати комунікацію, розповів військовослужбовець з позивним «Юджин». Його роті передали два нічних дрони, однак, як зауважив чоловік, обладнання не вистачає.
Цей дрон і коштовний, і фактично є розхідним матеріалом, на жаль. Ну, найбільше, найбільше те, що ми потребуємо, те, що ми в меншій кількості отримуємо від держави, ніж хотілося б, це пташки, пташки в небі, різні дронові комплекси, такі як там, вампіри, кажани. Точно потрібно, потребуємо F P V, тому що штурми на батальйон не, не припиняються.
Бойова медикиня з позивним «Мотря» додала, бійці потребують і медичного спорядження. Жінка закликає громадян більше донатити, адже за відсутності підтримки цивільних набагато важче комплектувати захисників.
Зараз зима, і такі всі, як говориться, прилади, вони потребують, виходять часто зі строю, багато уходять з новими програмами. Тому хочу просити і наше суспільство, побачте, почуйте нас. Ми завжди, ми завжди на війні, ми завжди на Сході. І не тільки на Сході, і Курськ, і Запоріжжя, і Дніпро, завжди Покровськ.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян відзвітував про передачу обладнання та анонсував, що незабаром нову техніку отримують також інші військові частини.
В свою чергу ми намагаємося завжди допомагати, тобто при, при отриманні листів ми так само з ними співпрацюємо. І головна мета – це у нас перемога, і громада знов долучається до великої передачі, і кожного разу буде так само більше і більше передавати.
Рівненська громада вкотре допомагає військовослужбовцям. Варто зазначити, що це не вся підтримка від жителів обласного центру. Велика частина рівнян продовжують донатити, що зміцнює та мотивує наше військо попри складнощі. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Метеорологічна зима на Рівненщині цього сезону досі не настала. Попри те, що на календарі вже перша декада лютого, стійкого і тривалого переходу середньодобової температури через нуль градусів у бік зниження так і не відбулося. Як аномально тепла зима може вплинути на майбутній врожай, дивіться у наступному сюжеті.
До закінчення календарної зими залишилося менше місяця, водночас метеорологічна зима на Рівненщині досі не настала. Упродовж грудня та січня в регіоні не було бодай тижневих морозів та стійкого снігового покриву, а в окремі дні погода більше нагадувала весняну.
Добові температури середньодобові відрізнялися від кліматичної норми аж до десяти градусів в окремі дні. І взагалі погодні умови в деякі дні більш відповідали у нас погодним умовам, наприклад, і температурним показникам кінця березня і навіть початку квітня.
Найбільші аномалії спостерігалися у січні. Другий місяць зими у Рівному став одним з найтепліших за всю історію метеоспостережень. Середньомісячна температура склала півтора градуси тепла, а опадів випало менше норми. Як розповіла завідувачка сектору агрометеорології Рівненського гідрометцентру Зоряна Собко, тепла зима має як позитивні, так і негативні наслідки для майбутнього врожаю. З одного боку, це зменшення витрат на електроенергію для підтримки життєдіяльності рослин і зменшення ризику вимерзання. Водночас є й загрози.
Разом із тим є і свій негатив. Це передчасне пробудження і активізація росту озимих культур, також плодових дерев, внаслідок чого відбувається та витрата запасу поживних речовин, яка їм необхідна для підтримки певного рівня, достатнього рівня морозостійкості.
Лютий на Рівненщині прогнозують холоднішим за січень, однак ймовірні температурні гойдалки зазначили в обласному гідрометцентрі. Після морозного періоду у найближчий тиждень ймовірне різке потепління наприкінці місяця.
Найміцніші морози ми прогнозуємо на кінець цього тижня. Нічні температури будуть знижуватись до восьми-десяти градусів морозу. Попередньо, в, вже починаючи з третьої декади лютого, очікуємо все ж таки, за прогнозами, аномалію температури і підвищення температурного фону.
Поділилися рівненські синоптики і довгостроковим прогнозом на весну. Середньомісячну температуру очікують вищою за норму на два градуси, а також з недостатньою кількістю опадів. Навіть на традиційно вологе Полісся ймовірно очікує засушливий період з кількістю опадів, характерною для південного степу України. Микола Брижицький, Тетяна Йолтух, випуск новин.
У Рівному триває активна підготовка до весняного сезону в парку Оствиця. Попри морозну погоду, тут вже працюють над відновленням човнів, укріпленням берега та облаштуванням території. Подробиці у сюжеті.
Хоча на вулиці ще морозно, парк Оствиця у Рівному активно готується до весняного сезону. З настанням зими локація зазвичай стає менш відвідуваною. Працівники готуються до напливу відвідувачів вже навесні. У цьому сезоні особливу увагу приділять відновленню човнів, які користуються популярністю серед містян та туристів.
Ті, що човни, що менше, ми вже дістали назовні, довбанки, там урнеса достали, вже покрили там спеціальною фарбою днище в човна, олійкою трохи покрили борти, великі човни ще стоять, ще ми їх не знімали з них ці чохли. Ці човни – це жива така річ, за ними постійно потрібно дивитися. То от спочатку йде підготовка до зими, чистяться, вони виймаються, потім йде до весни окрема підготовка.
Не менш важливим є і благоустрій навколишньої території. Невеликі ями, що утворилися після зимових заморозків, замощують. Це дозволить гуляти без проблем навіть після дощів. Окрім цього, укріплюють берег, адже весняні паводки можуть спричинити зміщення ґрунту.
Вже навезли щепи, доріжки, ви бачите, які вже чисто, вже навезли відсіву, вже посипаємо ями, які поз'являлися, підсипаємо, засипаємо. Треба укріпити берег зараз, теж хвилями порозмивало. Робимо берег, укріплюємо. Це велике господарство, роботи багато вистачає.
Незважаючи на морозну погоду, парк не пустує. Місцеві часто прогулюються Оствицею.
Дуже люблю це місце. Це, мабуть, єдине місце в Рівному, яке мені подобається. Ну, бо я не звідси, я з Чернігова переселилася сюди. На Остриці я тут відпочиваю душею, мені тут дуже подобається. Я дуже хочу попасти поплавати на човнах, але мені поки нема куди діть мою малишню, тому я, <laughs> я якось це ще не пробувала, але дуже хочу. Мені казали, що це класно.
Оствиця – невід'ємна частина міського ландшафту, що активно розвивається і кожен рік радує жителів Рівного. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненській бібліотеці для молоді вже третій рік поспіль проходить акція «Книга в дарунок», присвячена Міжнародному дню дарування книг. Як рівняни допомагають поповнювати бібліотечний фонд і водночас підтримують Зе Ес У – далі в сюжеті.
Дарувати книги – значить дарувати знання. Вже третій рік поспіль у Рівненській обласній бібліотеці для молоді організовують акцію «Книга в дарунок», присвячена Міжнародному дню дарування книг, який відзначають чотирнадцятого лютого. Ініціатива покликана поповнити книжковий фонд закладу, який у зв'язку з військовими діями та недостатнім фінансуванням має чимало проблем.
Це така добровільна ініціатива дарування книг нашими користувачами або, можливо, і майбутніми користувачами. Досить багато книг дарують саме в цей час, хоча, звісно, це не обмежено якимось такими хронологічними рамками і можна дарувати і поза цією акцією.
Долучитися до акції може кожен. Достатньо принести сучасну книгу будь-якого жанру, головне, щоб вона була охайною та написана українською мовою.
Приносять дорослі. Для дітей в нас, можливо, цього року ще тільки кілька книг, але переважно це українська все ж таки література. Є і класика, є і сучасна література. Книг насправді ми ще не підраховували, тому що воно постійно поповнюється, дещо вже йде в обробку, а дещо ми ще тільки, ну, складаємо.
Щодо російськомовної літератури, її тут не залишають. Такі книги здають на макулатуру, а отримані кошти спрямовують на підтримку військовослужбовців. Саме так зробила і рівнянка Оксана. Вона передала до бібліотеки частину домашньої колекції. Це радянські книги, що залишились їй у спадок від батьків.
Більшу частину ми віддали на макулатуру для того, щоб обміняли, бібліотека обміняла на донати. Тобто це виключно російська радянська література. Ось навіть серце не йокнуло тут Лев Толстой, Анна Кареніна п'ятдесят третього року.
Акція триватиме до сімнадцятого лютого. Втім, поповнювати фонд бібліотеки можна протягом усього року. Організатори закликають рівнян долучатися до ініціативи, адже кожен подарований примірник – це можливість зробити читання доступнішим для всіх. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жіноча команда Б К «Рівне» прямує до чемпіонства у вищій лізі. Наші баскетболістки здобули одинадцять перемог в одинадцяти матчах на старті сезону. Нині рівнянки одноосібні лідерки другого за силою дивізіону українського баскетболу. Як дівчата з Б К «Рівне» торують шлях до повернення в Суперлігу, дивіться у сюжеті.
одинадцять перемог в одинадцяти матчах і одноосібне лідерство у вищій лізі. Такий стартовий відтинок сезону видала жіноча команда Б К «Рівне». Після тривалого періоду виступів в еліті рівнянки цей чемпіонат розпочали у другому за силою дивізіоні. В останніх трьох домашніх поєдинках підопічні Марини Максимчук здобули три легкі перемоги над Переяславом, другою командою Інтерхіма та Миколаєвом, долаючи кожного зі своїх суперників з різницею у двадцять три і більше очок.
Ігри вищої ліги проходять ну, поки що добре, всі, цей темп нам підходить, да, молоді можуть зіграти багато, і вчора, і сьогодні всі зіграли, я дуже рада цьому. З Франківськом ми трішки важко зіграли, так, такий рахунок був, що не дуже можна було дозволити молодим вийти.
Нинішній склад Рівного – поєднання молодості та досвіду. Лідерки команди – ті баскетболістки, які тягнули колектив за собою і в Суперлізі – Спиридонова, Кіба та Шматова. Остання сподівається ще пограти в еліті і робить усе можливе для цього, набираючи в середньому за матч майже двадцять очок.
Дай Бог здоров'я, травми, щоб не було, і, звичайно, так. Я сподіваюся, що на наступний рік ми все ж таки повернемось до Суперліги і Покажемо там достойно.
Серед юних гравчинь Рівного виділяється чотирнадцятирічна Вікторія Максимчук, яка у цьому сезоні набирає в середньому десять очок за гру і поруч з більш досвідченими партнерками робить свій внесок у лідерство команди.
На мою думку, це було очевидно, бо ми минулий сезон і всі остальні провели в ну, Суперлізі. І тут, так як гравці більш такі досвідчені, то я, ну, ми на це полягали. І зараз наші тренера та весь тренерський штаб хочуть заграти більш молодих, щоб всі попробували, як це, відчули ці емоції.
Тренерський штаб Рівного не приховує, що завдання команди стати чемпіонками вищої ліги і повернутися в еліту. Ще перед стартом сезону керівництво червоно-білих запланувало зробити перезавантаження в колективі і дати більше ігрового часу своїм юним вихованкам.
Завдання команди, можливо, не всі виграти, але стати чемпіонами. <laughs> От, а, ну, я надіюсь про повернення в Суперлігу, тому що якщо не наступний сезон, то через сезон.
Найближчі матчі чемпіонату підопічні Марини Максимчук проведуть чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого у Дніпрі проти Запорізької «Козачки» та «Інваспорта». Раніше жіноча команда Б К Рівне припинила виступи у розіграші Кубка України. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!